Привіт! У нашої ляльки Тетянки сьогодні дуже гарний настрій, і вона вирішила сама приготувати собі салат. Тільки не може знайти у мами на кухні одне приладдя для цього. Їй потрібно дрібно натерти морквинку для салату. Ану підкажіть ляльці, яким прибором можна це зробити? Він не електричний, нікуди не вмикається, його просто дістають, труть на ньому овочів або фрукти, потім миють і ставлять на поличку. Нічого вмикати і вимикати не потрібно. Так, я вже навіть почула, що хтось сказав, що це терка. Подивіться, отака вона залізна, з отакими дірочками. І вона має декілька сторін. Її можна перегорнути, повернути і натирати різні види, побільше, поменше, навіть чавити сік. Бачите, оцією стороною. Терка, діти, це такий предмет, з яким треба дуже обережно користуватися, бо можна собі завдати шкоди, поранить пальчики. Ми сьогодні зробимо для ляльки лялькову терку, не справжню, тому хвилюватися не потрібно. Тож вирушаємо до нашої майстерні. Нам у роботі допоможуть коробочки з-під сірників. Поки що їх дві. Я зараз розкажу, що ми зробимо з другої. Зараз покажу, що з першої, як будемо терку робити, а потім з другої ще пофантазуємо, який можна зробити посуд для ляльки. Дивіться, терка от такої прямокутної форми може бути, правильно? У нас є основна сторона, на якій буде видно оці отвори. І на цих двох ми нічого робити не будемо. Просто вона буде для того, щоб поставити, вона могла стояти. А зверху ми приліпимо ручку таку. Ми для цього використаємо або олівець, або стару зломану ручку. Що-небудь завжди вдома знайдеться. Якщо ми будемо використовувати олівець, його треба буде потім просто підточити заново. А якщо стару ручку, то їй нічого не буде. Вона зробить дірочки, допоможе нам зробити, і можна її викинути або змінити потім стержень у ручці. Так, все готово для роботи, тільки немає розминки для пальчиків. Промиємо їх, побризкаємо водичкою. Ми ж все ж таки з вами на кухні працюємо. І ще помиємо кожний пальчик. Ось так. Помиємо тарілочки, чашечки помиємо, кастрюльку.
Чуєте, як звучить? Побризкаємо водичкою, поплескаємо в долоньки, і ми готові до роботи. І так, я буду використовувати для виготовлення дірочок ручку. Дивіться, однією рукою тримаю нашу коробочку, а іншою отак бавлюся, роблю таку шкоду. От такі дірки. Відступаю місце. Ви бачите, якщо коробку держать міцно, то дірки вийдуть гарні, і їх добре буде видно. О, ось так. Майже всі вийшли, тільки одна трішечки відрізняється. Ось наша вже заготовка майже схожа на терку. Тепер нам знадобиться листочок білого паперу. Ось так ми його покладемо на дощечку або клійонку, хто що використовує, і на кінчик трішки намастимо клей. А потім візьмемо, дивіться, ось так прикладемо. О. А тепер пальчиками зафіксуємо. Бачите, вже майже прилипла. І з другого боку. І ось так нахилимо і з другого боку зафіксуємо пальчиками. Ну, чим не терка, скажіть, правда? Ось так. Приберемо зайвий клей, подмухаємо, щоб вже точно приклеїлось. І подаруємо нашій ляльці терку, щоб вона виготовила собі салатик із морквинки. Перед початком заняття ви побачили, що у мене лежить дві коробочки. А з другої коробки я пропоную зробити ось такий прилад кухонний. Сковорідка або пательня. Вона може бути круглої форми, а може бути прямокутної форми. Для цього я візьму шматочок пластиліну, коробку від сірничків. Так, терка, все, ховайся, тут буде сковорідка стояти. Ось так. Пластилін, коробочка і звичайний листочок картону. Прикладу коробку на куточок, потримаю, а ручкою або олівцем обведу ось так по лінії. Ми так обводили з вами тарілочку, пам'ятаєте, круглої форми? Щоб вийшла така заготовочка. Знов наші ручки будуть працювати. Пригадаємо ножиці, техніку безпеки, як ми обережно вирізаємо на столі. Однією ручкою будемо тримати, а іншою робити кроки.
Ось так. Перевернемо. Бачите, на куточку не малюйте посередині, малюйте з куточку. Так вам буде швидше і зручніше. Отак, зробили декілька кроків, і у нас вийшла така заготовка. Тут будемо працювати і ще швидше. Візьмемо шматок пластиліну і зробимо, подивіться уважно, ручку і на кришку теж таку маленьку ручку. Одна буде довгої форми, а друга округлої. От ви вже здогадалися, що це буде, напевно, кришка на нашу пательню, на сковорідку. Поділимо маленький шматочок, буде зверху, покладемо. От з маленькими шматочками дуже складно працювати. Це треба вправні пальчики. Ось, і посередині його поставимо, бачите? А той, що довгий, великий, трішки розкатаємо в ковбаску і ось тут з боку, навіть отак, щоб тримався, притиснемо. О, отак. І подивіться, візьмемо і накриємо нашу сковорідку кришечкою. Бачите, є у неї і кришка, і ручка, і така от сковорідка вийшла. І у нашої ляльки тепер є і терочка, і сковорідка. Користуйся і смакуй на здоров'я стравами. Бажаю вам успіхів, чекаю ваші роботи. Бувайте!